Це собака Лорд. Ми знайшли його на таке селище є Антонівка біля Антоновського місту. Ну, там повністю все зруйновані, всі будинки. Ну, люди все одно живуть. І люди прийшли до нас за гумдопомогою, за продуктами і привели його з собою. І як би сказали, забирайте його, бо йому тут, ну, не дуже, ну, бо там обстріли постійно, і якби, ну, люди нам його віддали.
Історію евакуйованого чотирилапого лорда нам переповідає Володимир Шаповалов. Чоловік родом з Херсонщини, але у перші дні Великої війни виїхав до Львова і пішов працювати в домівку врятованих тварин. Коли ж почув про руйнування Каховської ГЕС, разом із ще сімома волонтерами зі Львова одразу ж виїхав на Херсонщину рятувати котиків і собачок. Після знищення Каховської ГЕС львівські волонтери привезли сюди, до Львова, в домівку врятованих тварин близько 70 собак. Їх розмістили ось в таких дерев'яних вольєрах, і тепер вони очікують на нових господарів. Волонтери розповідають, працювати доводилось у непростих умовах. Заради порятунку тварин і пірнали у воду, і забиралися на верхні поверхи будинків, двері яких вже були під водою. Здебільшого рятували тварин у Херсонському районі Острів.
Забирали з будинків, коли звертались до нас самі люди, самі власники, ну, коли там багатоповерховий будинок, і там на четвертому поверсі сидять в квартирі коти, і два поверхи під водою, і туди потрібно було якось добратись. Зрозуміло, що вся каналізація і все піднялось до гори, і насправді через такі точки було важко добратись, бо лодкою не запливеш на другий поверх, а потрібно було лізти у ту воду і добиратися до цих тварин. Тобто це котів ми забирали з такого затопленого будинку, це собак.
А ось у куточок у спеціальному боксі забилась чорненька маленька собачка без імені. Її долі волонтери не знають, але тварина потребує невідкладного лікування, адже тіло всипане рваними ранами, каже реабілітолог для тварин.
Скоріш за все, вона або зачепилась за якісь предмети, що плавали в воді, або була з кимось, <laughs> захищала себе, і через то в неї почалось загноєння в деяких місцях. Також в неї була дуже сильно рвана рана тут на плечі, що наші лікарі навіть не змогли то зашити, тому що був дуже великий, була відстань між раною, і просто зробили скобами. Вона взагалі сама по собі, скоріш за все, вдарилась була головою, вона є дезорієнтована.
Разом з собаками дорослими до притулку привезли і цуценят, яким всього лише 3 тижні, і котів. Із 96 врятованих котиків львів'яни за перші дні прилаштували майже 7 десятків.
Травм сильних таких не було ушкоджень, але були хіба що психічні травми. Це дуже сильний стрес, наляканість. Ось так як у нас є ось тут, вона дуже сильно налякана рук, людей, тому що Люди не дуже всі хотіли допомагати там, бо рятувалися самі.
А це перші хвилини знайомства львів'янки Вікторії Юрків з новим улюбленцем. У домівку врятованих тварин прийшла, аби забрати додому котика, і одразу ж, каже, вподобала собі цього світлого хвостатого.
У нього така шерсть рівнесенька. Клас. З тих всіх відео, ситуацій, воно наскільки мене розчулило максимально, що я зразу притулки, де шукати, що бачити, зразу дівчаткам перший день, можна мені якогось котика? І все, вирішила, зібралася з думками, все проаналізувала, що це велика відповідальність насамперед.
У Львові в притулок небайдужі і досі несуть їжу для врятованих тварин і приходять допомагати з їхнім вигулом, а волонтери за потреби готові їхати на Херсонщину ще раз, але після того, як відремонтують автомобілі. Один із бусів, яким їхали евакуйовувати тварин, розповідають, підтопила вода. До Львова його доставили на евакуаторі, і тепер машина потребує ремонту. Олег Галів та Мар'ян Павлик. Свобода ранок.